Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. <clears throat> Дивимось четверте відео, верніше робимо. А ви дивитесь, а я роблю. Четверте відео стосовно небезпеки для України з боку Росії до кінця березня 2024 року. Так, починаємо ми з Київської області. Так, покажіть нам Київську область до кінця березня місяці 2024 року. Небезпека. Ну, шалене буде щось летіти, буде вогонь, буде активність шалена. Знаєте, щось таке, що швидко літає, що дуже погано збити, кінжали ці. Захист буде працювати, але знову ж таки може бути у повітрі вогонь і уламки, і може воно прилетіти вниз і горіти. Тут більше показано, як працює ППО. Тут і уламки, і воно вниз прилітає. Будь-який момент. По наводці. По наводці. По наводці. Ті люди, які чинять опір нашим людям. Таке ще відчуття, ніби у вас там є, знаєте, якісь сплячі ДРГ, які тишком-нишком, в будь-який момент вони активізуються, щось вони зробили і знову десь залягли в підпілля якесь. Ну, таке от. Яке у вас є якесь приховане ДРГ, які працюють на ворога. Так, водний ресурс під загрозою, цінний водний ресурс під загрозою, який намагаються вберегти. Також будуть намагатися ловити те, що летить над водним ресурсом. Може бути і дрони, і ракети, до речі. Ну, тут водний ресурс, він цілий, значить, мають щось зловити, відбити.
Ну, зупинка незахищеності, тобто будуть наші працювати так, щоб відбити. Мають відбити. Ну, а ворога багато дуже планів стосовно того, щоб не припиняти свою активність. Тобто він планує, в нього багато є ідей, амбіцій стосовно обстрілів, мається на увазі. Стосовно обстрілів, створення небезпечних ситуацій для людей і стосовно необмежених його дурних амбіцій. Ну, будьте обережні на цей період. Далі дивимось. Житомирська область по військовій ситуації до кінця березня місяця 2024 року. Житомирська область. У вас є посилення, яке має стабілізувати вашу ситуацію. Окрім того, ще є загроза того, що ворог може намагатися розкачувати у вас ваш емоційний стан. Може розкачувати, розгойдувати ваш емоційний стан, намагатися керувати вашими страхами. Це говорить про те, що будете переживати дуже сильно. Ну, активна дія у вас є в повітрі. Є активна дія. І тут йдеться мова про те, що буде спроба покращити ту ситуацію. Ну, скажімо так, ворог буде спробувати вам активізувати ваші страхи, і з нашого боку буде спроба стабілізувати вірними розрахунками ту активну ситуацію. Стабілізувати, тобто знищити все, що може бути у повітрі. Під загрозою у вас критичні інфраструктури, які подають світло і тепло. Тепла вода також може бути. Тепло, тепло. Бачите, зниження рівня активної теплової.
Знову ж таки, тут йдеться мова про спробу ворога неочікуваним чином щось до вас відправити. Відправити. Полегшення блокується. Таке відчуття, ніби вони хочуть, знову ж таки, без щось зробити для вас неочікуване. Щоби зробити неочікуване для вас щось. Заблокувати полегшення. Задіяти треті сили. Дивіться, у вас можуть бути тут, хоча ці лицарі, вони перевернуті, але це може ще вказувати на швидкість їхніх дій. Перевернутий лицар мечів, він ще швидше, ніж прямий. Тобто вони будуть працювати на швидкість. Третя сила за закоханими, це може бути ще і, ну, гості, які можуть до вас прийти з кордонів. Дерга, іншими словами. Для того, щоб, ну, в чомусь допомогти ворогу, якісь точки навести, ну от щось таке, уточнити якусь координату. Але, будь ласка, будьте обережні. Ну, з іншого боку, таке враження, ніби йде втручання вищих сил в цю ситуацію, коли ворога буде, наслідки ворожих дій буде зупинено. Розумієте, от якось так от. Подивимось, як воно буде. Ну, будьте обережні, є загроза для вас. Далі дивимось Рівненська область. Рівненська область по військовій ситуації до кінця березня місяця 2024 року. Рівненська область. У вас ці якісь сепари, колаборанти, розвідка йде. Таке відчуття, ніби вони йдуть нібито з Білорусі, бо вони, ну, закордонні. Дестабілізують ситуацію, можуть у вас на кордонах дестабілізувати ситуацію. Розгойдувати.
Так, гості. Гості <clears throat> за планом. З метою, ну, зробити, ну, ситуацію дуже такою нестабільною, шаткою. Ось так. Що тут ще можна сказати? Ну, наші про це знають. Наші про це знають і заберуть у ворога таку можливість. Так, вони заберуть їхню активність, наші заберуть, зупинять все це, зупинять. Окрім того, знову ж таки, колесниця – це карта машини війни, яка може з'явитися у вашому повітряному просторі. І буде загроза падіння уламків внаслідок вимушеної зупинки цієї машини війни. Тобто можуть щось відбивати. Можуть щось відбивати. І також ще можуть транзитом крізь вас пролітати. Транзитом, але ваші хлопці от будуть от прямо тримати, ну, як то говорять, палець на спусковому гачку. Ось так. Будьте, будь ласка, обережні. Під загрозою місцини допомоги соціальної, там, гуманітарної, ну, от там, де людям допомагають, або щось привозять, ну, от там, де от саме ці приміщення, місцини, там, де йде мова про допомогу людям, будь-якого формату допомога. Ну, ось так. Далі дивимось. <clears throat> Хмельницька область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни до 20, боже мой, до кінця березня 2024 року. Я вже трохи втомилася. До кінця березня місяця Хмельницька область. Так, Хмельницька область. Тут мова йдеться про також розвідку, ворожу розвідку, які хочуть невочевидь, ну, побачити якийсь ресурс, який ховається, тобто які хочуть знати, де знаходиться невочевидь якийсь ресурс, тобто це мовою карт. І хтось йому цей ресурс прямо от на блюдечки, на тарілочці подає. Ось дивіться, але так, щоб ніхто не бачив. Типа візьміть, але нікому про це не говоріть. Ну, в такому от плані. Стосовно захисту, тут мова така йдеться. Ну, я не хочу так сильно це розголошувати, але тут іде посилення. Не вочевидь посилення.
Все, от давайте я на цьому закінчу цю тему <laughs> про посилення. Далі покажіть по загрозі з повітря. Загроза є, можете відчувати себе, ну, скажімо так, стабільно обмежено, в рамках, таких прямо рамках, що буде здаватися, що, ну, буде відчуватися пряма загроза. Але тут наші намагаються стабілізувати ту ситуацію загрозливу. Є загроза втрати якогось ресурсу. Так, якщо мовою карт прочитати, обмеження справедливості або стабільності, або балансу втрачає сенс. Обмеження не має сенсу. Того, що, ну, от правосуддя – це старший аркан, він сильніше. Хтось буде намагатися розгойдати ситуацію, ну, знову ж таки, наводка, розумієте, наводчики. Хтось от конкретну місцину показують, відкривають ворогу очі, як би так сказати, знецінюють захищеність того ресурсу, який захищається, відкриваючи ворогу очі. Можливо, це знаходиться біля води десь, біля води, або щось на воді. Ну, нічні страхи або страхи, <clears throat> вони присутні, ну, переважно нічні. У небі може спостерігатися багато вогню або того, що літає, може спостерігатися. Ну, як спостерігатися? Інформація, що от скільки, стільки-то, стільки-то тих літальних об'єктів у вас на горизонті. У вас на горизонті будуть намагатися захистити, але, знову ж таки, десь на горизонті, десь на околицях, десь, можливо, десь, знаєте, на порозі області щось може бути, або на порозі вашого міста. Розумієте, тут саме про якісь кордони показані. Знову ж таки, вода, водний ресурс. Не знаю, що це може бути. Не знаю.
Тут ворог буде робити спробу, щоб атакувати чимось швидким, можливо, навіть ракета, якась кінжал, те, що дуже швидко літає. І гниле оточення у вас. Гниле оточення, яке ховаються, відлюдники у вас є. Ну, ось так. Бережіть себе. Далі, Чернівецька область. Покажіть, будь ласка, Чернівецька область по військовій ситуації до 20 березня місяця 2024 року. Чернівецька область. Так, одразу говорю, якийсь великий ресурс по наводці, житлові приміщення, критична інфраструктура, цивільна інфраструктура, місцини з великим скупченням людей або ресурсів. Тут таке відчуття, ніби вже ворогу передали інформацію, він же має цю інформацію. Знову карта хитрунів, карта колаборантів чи сепаратистів. Якісь засланці у вас там можуть бути, які можуть перебувати серед вас, у вашій сім'ї і чинити колотнечу. Сепари у вас там є. По домовленості, бачите, у вас там є люди, які колотять внутрішні конфлікти у вас в Чернівецькій області по домовленості, які на короткій нозі з ворогом, внутрішній ваш ворог, у вас там повно його. І вони дають ворогу інформацію. Так, покажіть обстріли, захист. На порозі вашого міста можуть щось відбивати. Не міста, а області. <clears throat> Ось так. Також будьте уважні щодо мінувань. Якась може бути інформація у вас також, що щось може бути заміновано.
Знову ж таки, ніби, знаєте, хтось із відлюдників, тих прихованих, мають такі от дурні амбіції. Люди хворі на голову, іншими словами, можуть таке щось робити. Я ж кажу, у вас багато внутрішніх ворогів. Ну і з повітря готові на відбиття. Ваші хлопці готові на відбиття в будь-який момент. В будь-який момент на порозі вашої області щось зловити вони готові. Будьте, будь ласка, обережні, незважаючи ні на що, як би там не було, бережіть себе і зауважуйте на сигналах повітряної тривоги. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе. До побачення.